Інформація, що змінила світ.
Зміни колосальні. Я б сказав би, знаєте, револю... це, це революційні зміни.
Глобальне інформаційне суспільство, його зміст та сутність.
Ключовим поняттям інформаційного суспільства є поняття інформаційної влади, тобто здатності інформації впливати на суспільну свідомість та поведінку людей.
Ми досліджуємо складні процеси глобалізації та особливості формування національних моделей інформаційного суспільства. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Сучасна глобалістика стверджує, що глобальне суспільство складається з економічної, політичної, соціальної та духовної сфер. Всі вони об'єднуються інформаційною сферою. Сьогодні ми будемо досліджувати проблеми формування та становлення глобального інформаційного суспільства.
Пройшовши аграрний та індустріальний етапи свого розвитку, людська цивілізація стоїть на порозі нової ери, коли найціннішим ресурсом суспільства стає інформація.
Ви пам'ятаєте прекрасно, що двадцять років тому назад окремі люди тільки мали доступ до інформації, наприклад, до мобільного телефону. Сьогодні, скажімо, ви йдете і бачите, що в метро ви можете отримувати інформацію. Ви можете отримувати її скрізь.
Зміни колосальні. Я б сказав би, знаєте, револю... це, це революційні зміни. Це не прогрес, це революція. Тобто в геометричній прогресії змінюються технології, змінюються методи їх використання, як в позитивному значенні, так і в негативному, зрозуміло. І комунікація – це, це серйозний інструмент в проведення політики, зовнішньої політики в тому числі, і в, в захисті національних інтересів.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році австрійсько-американський економіст Фріц Махлуп увів поняття індустрії знань. В інформаційну епоху провідними чинниками стають інтелектуальний капітал, частка інформаційно-комунікаційних технологій у В В П на душу населення та кількість людей, задіяних в інформаційному секторі економіки. Які ж сфери інформаційного суспільства є найбільш витребуваними в сучасних умовах?
Це інформаційна безпека, Електронне врядування, це інформаційна культура, це е, сюди можна додати також такий дуже важливий аспект, як електронна комерція і розвиток міжнародного інформаційного бізнесу, також інформаційної економіки. Також можна говорити про те, що є так звана е, інформаційна екологія.
Важливими сферами розвитку інформаційного суспільства є дистанційна освіта, електронна медицина, соціальні послуги, які надаються через глобальні електронні мережі.
Парадигма інформаційного суспільства складається, по-перше, з таких аспектів, як ідеологія. Сама ідеологія інформаційного суспільства, яка була, коли була запропонована, і на сьогодні немає жодних альтернативних, так би мовити, потужних ідеологій, які би були проти інформаційного суспільства. Це перше. По-друге, це інфраструктура, бо без інфраструктури глобальної про інформаційне суспільство немає мови. Тому що високі технології впроваджуються в усіх країнах по-різному, мають різні наслідки, але так чи інакше жодна країна на сьогодні не може визначити себе, що вона є поза інформаційним суспільством.
В залежності від економіки, культури, історії, традиції, ментальності окремої країни формується її власна модель інформаційного суспільства.
Європа впроваджує в себе ну, кілька моделей інформаційного суспільства. Такі найбільш розвинені країни, як Франція, Німеччина і Велика Британія, розвивають так звану інтегровану модель інформаційного суспільства, яка охоплює абсолютно усі аспекти парадигми.
На думку британських експертів, глобалізація має не тільки позитивні риси, але й негативні. І голосування британських громадян за вихід з Європейського Союзу, і результати президентських виборів дві тисячі шістнадцятого року в США є результатом незадоволення людей діями так званої глобальної правлячої еліти.
Я лично очень уважаю Америку, и я как раз считаю, что то, что произошло в Америке, это только может быть лучше для мира. Потому что значит, что мы, слыш, мы стали слушать простому человеку. И Трамп это на самом деле это просто протест вот, э, скромного человека, который уже надоело, что его не, не слушают.
Вільний доступ до інформації породив таке явище, як інформаційна демократія. Проте тут виникає питання щодо достовірності інформації, отримуваної з різних джерел.
І в Німеччині на сьогодні існує дуже суворий закон, який контролює, значить, контент в мережі інтернет. І я маю сказати, що і земельні закони, і федеральні закони назавжди позбавляють ліцензії і роботи в цій країні, якщо оператори і провайдери не Слідкують за тим, аби цей контент був достойним. Тобто, щоб там не було злочинних, небезпечних або якихось інших аморальних, так би мовити, змістів в цім, в цьому, в цій країні.
Франція вибудовує свій шлях у глобальному та національному інформаційному просторі.
Франція відрізняється тим, що для журналістів, тобто для мас-медіа, вони взагалі відмінили всі свої закони і віддали їх на громадське розгляд. Тобто в кожній редакції є спостерігач від громади. І, відповідно, громада так само може подати апеляцію до суду, якщо їх не влаштовує, так би мовити, той чи інший аспект редакційної політики. Я хочу сказати, що у Франції, єдиній країні в Європі, на сьогодні діє закон про доменні імена. Тобто, щоб не були використані доменні імена відомих брендів, але з іншим розширенням. І таким чином, щоб не можна, щоб можна було уникнути плагіату фактично цих доменних імен.
Проте французькі експерти відзначають, що у них існують певні обмеження в інформаційній сфері.
Russia, it's an open strategy disseminate.
В Росії існує абсолютно відкрита стратегія щодо придушення правдивої інформації.
In France and in many European countries where limits abusive, so racism comments at the end journalism, which is not racist,
В Америці ви можете говорити все, що завгодно, жодних обмежень, повна свобода слова. У Франції діють певні обмеження на негативні і расистські висловлювання. Це розповсюджена практика.
journalism, not um, information about what
Окрім того, зараз відбуваються дуже активні дебати з приводу неправдивої інформації.
Експерти стверджують, що французька зовнішня розвідка контролює провідні ЗМІ Франції.
У Франції існує дуже цікава освітня мережа, яка працює за кордоном.
Well, we have a huge network to do it. You have in every large city in the world obligatory
Фактично, в кожному великому місті Європи обов'язково є французька школа, яку відвідують французи і всі ті, хто вивчає мову, культуру і літературу Франції.
high school in order to help the French students studying their languages, also to integrate.
Також при кожному французькому посольстві працюють аташе, завдання яких просування французької культури за кордоном.
Uh, and we even go beyond that. We have uh, institute Latin languages, not even French.
Більше того, існує навіть інститут, який спеціалізується на популяризації латинської мови, куди входять представники багатьох країн, включаючи Румунію і Молдову.
They do regular meetings and conferences with countries like Romania and Moldova.
Відсутність у Сполучених Штатах Америки державних мас-медіа не виключає державного контролю за медіапростором.
Коли ми говоримо, наприклад, про досвід Сполучених Штатів Америки, де немає, власне, державних видань, де немає державних телерадіокомпаній, де суспільне мовлення так само має свою специфіку, вона зорієнтована десь по окремих штатах, але в Сполучених Штатах Америки існує близько двадцяти державних інституцій в різних підрозділах, закритих, напівзакритих, які займаються проблемами інформаційного захисту і проблемами інформаційних воєн. В Сполучених Штатах Америки, що ми знаємо, є назовні? Це лише «Голос Америки», це мовник, який був в радіо, мовленням раніше займався, сьогодні він працює на мультимедійних платформах, і «Голос Америки». Це те, що назовні. А все решта, це все працює в закритих мережах, в закритих системах.
На відміну від Заходу, східні країни впроваджують свої моделі інформаційного суспільства.
Ми інколи заглядаємо на це китайське економічне чудо. Але економічне чудо відбулося так само і в тому числі через те, що інформаційна політика була побудована на, на формування нової людини. Там створені цілі окремі програми, де вчать людей, як жити в умовах нових економічних відносин. Вчать, що таке ринок, що таке фінансово-економічні відносини, що таке бюджетна, що таке взагалі ринок взаємовідносини між людьми в процесі виробництва товару і таке інше. Там ці окремі програми, які вчать людей спілкуватися іноземними мовами, де вивчають іноземні мови, де вивчають нову, нову техніку в умовах інформаційного суспільства, нові технології і таке інше.
Информационная наполняемость э, м, телевидения и м, всего контента э, достаточно сильная, но она четко регулируемая правительством. Но, тем не менее, она в полном объеме и, м, как видно по людям, они не испытывают недостаток информации.
З кінця двадцятого століття В'єтнам демонструє потужні темпи економічного розвитку та формування інформаційного суспільства.
Я вважаю, що інформаційне суспільство В'єтнаму досить розвинене. Інтернет, соціальні мережі досить відкриті і не дуже контролюються владою. Є Фейсбук, Твіттер. Але окрім газет, телебачення і радіо, в'єтнамці отримують багато інформації з інтернету, соціальних мереж. Думаю, влада від цього не в захваті, але вона не може цього заборонити.
Лідером в інформаційному просторі поступово стає інтернет, який випереджає телебачення, радіо і друковані ЗМІ.
Найбільше інформації китайці отримують з мережі інтернет. Далі вже йде телебачення. Зараз в Китаї біля семисот мільйонів користувачів мобільних телефонів.
І інформаційний ландшафт змінився докорінно. В першу чергу, зрозуміло, через, через появу інтернету як платформи. Але ця платформа дала можливість всім нам бути не лише споживачами інформації, але, власне, і творцями інформації. Тобто змінився, власне, алгоритм формування інформаційних ідеологеми, власне, політики і, і формування інформаційних комунікаційних зв'язків.
Інфоглобалістика досліджує інформаційні структури та комунікації глобального інформаційного суспільства. Інтернет, телебачення, радіо, газети і журнали. З розвитком комп'ютерної техніки та інтернету традиційні засоби масової комунікації перетворилися на мультимедійні платформи, які дружно пішли в соціальні мережі. Ці технології наповнили новим змістом життя сучасного суспільства.
Інформаційні комунікаційні системи кардинально змінили відносини між людиною, громадянським суспільством і державою. Вони надали нового змісту і міжнародним відносинам.
Це важливий інструмент для комунікації, для проведення власного, е, власної політики або доведення до, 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 до всього суспільства, світового суспільства власної точки зору, переконання і так далі, і так далі. Через Твіттер, якщо міністри, прем'єр-міністри спілкуються через Твіттер, через Фейсбук, доводять е- суспільству власну точку зору або політику держави, це колосальний інструмент.
Ключовим поняттям інформаційного суспільства є поняття інформаційної влади, тобто здатності інформації впливати на суспільну свідомість та поведінку людей. Електронна демократія стала інформаційно-комунікаційною платформою в діяльності електронного парламенту, електронного уряду та електронного суду. І це добре. Проте, на жаль, ці технологічні інновації не зробили наш світ більш гуманним і більш справедливим. Але ця тема для іншої розмови.